Добрий день, друзі! Сьогодні розкажу вам про помідор – червоний захисник здоров'я. Соковитий, яскравий, літній помідор – це не просто овоч, а точніше, з ботанічної точки зору, фрукт, а справжній супергерой на вашій тарілці. Користь помідорів величезна. Це один. Антиоксидантна сила. Помідори багаті на лікопен, потужний антиоксидант, що захищає клітини від старіння і зменшує ризик деяких видів раку, особливо простати, легенів та шлунка. два. Серцевий захист. Калій у складі помідора допомагає нормалізувати тиск, а лікопен зменшує запалення судин. Помідори мов турботливі серцеві охоронці. три. Користь для шкіри та зору. Вітаміни А, С, Е у складі помідорів підтримують молодість шкіри та гостроту зору. Можна їсти і світ бачити яскравіше. чотири. Покращення травлення. Клітковина стимулює роботу кишечника, а помідорний сік м'яко тонізує травлення. А ось цікаві факти про помідори. Помідори мандрували світом з Південної Америки. Колись їх вважали отруйними і лише в дев'ятнадцятому столітті в Європі почали вживати масово. Найбільший помідор у світі важив понад чотири кілограми. Це майже як новонароджене немовля. У Європі довго називали помідор яблуком любові за його червоне пристрасне забарвлення. А тепер увага! Порада лікаря. Найбільше лікопену в термічно оброблених помідорах, тож томатний сік, соус або навіть тушкувані помідори можуть бути ще кориснішими, ніж свіжі. Дорогі друзі, дякую за увагу! Пишіть в коментарях під відео, які теми про здоров'я ви хотіли б почути.